Вітаю, нагородний комітет об'єднання готується до вручення знаку народної пошани Хреста громадянських заслуг. В цей раз нагороду отримує директор компанії «Нопасон Агро» Людмила Фесенко. Компанія «Нопасон Агро» вже 20 років відстоює філософію фермерів, і тому за результати кропіткої роботи пані директор отримує знак народної пошани від об'єднання аграріїв, клубу «In Omni Tempore» та козацьких організацій. Слава Україні! Слава українцям!
300, ось це 300, а це.